Російську літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ. Під таким гаслом вже декілька місяців поспіль проходить всеукраїнська акція. Ініціативу підтримали і у Вараші. Пункти збору організували у місцевих книгозбірнях. Бібліотекарі кажуть, що залишитися осторонь не мали права, адже розповіді колег із Харкова зачепили заживе.
Сказали, що окупанти, рашисти, заходячи в бібліотеку, виносять нашу українську літературу і показово на вулиці спалюють для того, щоб показати, що вони не цінують ні Україну, не поважають ні Україну, ні українську літературу. І спілкуючись з колегами, ми вирішили, робимо свій фронт, ведемо свою інформаційну політику і робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
За перший місяць акції зібрали 750 кілограмів російської літератури. Вилучені кошти від її переробки спрямували на потреби української армії.
Наш вклад пішов в Харківську область, волонтери збирали на машину. Ми просто перерахували туди гроші.
Люди приносять різні російські книги, кажуть у бібліотеці. Це художня література, дитяча, медичні посібники та інше. Несуть і по одній, і по декілька книг, буває, привозять великими торбами.
Не хочуть вже тримати таку літературу в себе вдома. Свідомі українці літературу, російську літературу несуть на макулатуру.
Працівники книгозбірні переконані, що звільнити український простір від проросійщення – це одне із надзавдань реалій сьогодення. Потрібно очистити книжкові полиці від пропагандистської літератури агресора, який безжально руйнує та знищує український народ та його культуру.
Кожна книжечка, яка видавалася до 2018 року, обов'язково в тій книжці є російська пропаганда. І ми, як бібліотекарі на інформаційному фронті, хотіли би, щоб наше молоде покоління росло все-таки на нашій українській літературі, українських письменників, жанрів, книжок у нас достатньо для того, щоб хто має бажання читати, в нас ми всі потреби задовільнимо.
Акція безстрокова, тож триватиме і надалі. Зробити свій вклад у перемогу може кожен охочий.
Приносьте до нас російськомовну літературу, почистіть свої полиці, ми її здамо на макулатуру, а гроші передамо на ЗСУ. Прозвітуємо, звичайно, куди ми гроші перенаправили маленькими кроками, потрішечки, гривня до гривні. Наближаємо нашу перемогу.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».